Всім приємного доброго дня! З вами сьогодні Альона Фегер і програма «Хвилинки для душі». І сьогодні ми поговоримо про наболівшу тему – це що таке булінг і які його причини. Сьогодні багато в соцмережах говорять на тему булінгу, на тему жорсткої поведінки дітей або групи дітей до своїх однолітків або до молодших, так? І це набрало таку досить активну переписку, напевно, в соцмережах і активні дії психологів, активні дії батьків, активні дії освіти, відділу освіти, да, на рахунок такої болючої теми, як булінг. Але сьогодні я б хотіла поговорити про, напевно, причини і, можливо, для когось це сьогодні буде досить неприємна тема, але в першу чергу я не буду нікого звинувачувати, я хочу, щоб ви зрозуміли всю відповідальність, чому так стається. Є три сторони у цій такій непростій поведінці, так, непростій темі, тема булінгу. Це діти, які кривдники, діти, яких кривдять, і дорослі. Це батьки, це ті дорослі, які знаходяться в оточенні цих дітей. Школа, керівники класні, так, вчителі, але в першу чергу батьки. І, напевно, сьогодні моє звернення буде саме до батьків. Дивіться, як зрозуміти, що вашу дитину піддають булінгу? Я думаю, ви вже це багато прочитали в соцмережах, багато про це говорили. Це дитина закривається, дитина стає більш скритою, дитина перестає навіть інколи харчуватися, апетит знижується, перестає спати, закривається від вас, закривається в кімнаті. Тобто от така поведінка говорить про те, що у вашої дитини щось не гаразд, щось відбувається. І що ж радять всі кругом, це поговорити зі своєю дитиною відверто. Але давайте трошечки задумаємося, да? Якщо до цих пір ви цього не робили, якщо у вас нема контакту, нема налагодженої такої спільної, щирої розмови зі своєю дитиною, то навряд чи дитина захоче поділитися зараз з вами. Тому зараз моє такий заклик, напевно, до батьків буде: розмовляйте побільше зі своїми дітьми. Тоді ви От сьогодні мене запитали, да, чи як потрібно виховувати дитину, бо інколи ти виховуєш, і ти вроді відправляєш в школу, і ти не знаєш, що дитина там робить. Дивіться, тут є дві сторони медалі. Потрібно знайти гармонію і баланс у відносинах з дітьми. Дітей потрібно не виховувати. Виховувати в першу чергу потрібно себе. І дітей треба безумовно любити, безумовно приймати, чути. Не просто бути таким, знаєте, я вчу, я навчаю, диктую, надиктовую, говорю з дітьми. А дітей насправді мало хто чує, дітей насправді мало хто до них прислухається. Ну, твоя думка не важлива, ти там дитина, ти ще нічого не розумієш. Тобто ми інколи відкараскаємося від дітей. І є дві такі сторони медалі. Одна – це коли ми занадто піклуємося, занадто контролюємо дітей. Такі, знаєте, тривожні батьки, тривожні мами особливо бувають, які ведуть контроль всьому. Ці діти, яких дуже сильно контролюють, у них є дві форми поведінки. Вони або закриваються собі і коплять оцю агресію, тобто вони такі тихушники, да, чи як це, тихі діти, як називають, або навпаки дуже сильно починають агресувати. І також батьки, які не додають уваги, не до, як я називаю, так? Тобто це ті, які взагалі не звертають увагу на поведінку, на зміни настрою своєї дитини, на те, що відбувається у житті. Тому основна відповідальність взагалі за те, що відбувається з дітьми, і за те, що дітьми між собою дозволяють собі по відношенню до інших дітей грубу поведінку, висміювання, якийсь взагалі терор, як я називаю, так, то це відповідальність в першу чергу батьків. Це тому, що ми не вміємо контактувати з дітьми, не вміємо чути дітей і бачити їх внутрішню частину, внутрішню структуру. Так? Діти – це також люди. Вони сюди прийшли у цей світ не для того, щоб задовільняти потреби своїх батьків, а для того, щоб проживати його, насправді проживати, по-справжньому. Так? І тому також це стосується діток, які піддаються цькуванню, тих, яких кривдять. Це глибока жертва. Це, можливо, ті діти, яких також занадто контролюють, не дають їм помилятися, не дають їм проходити свій шлях, тобто не вчать їх, не дають, тому що дитина, яка помиляється, яка може впасти, і мама каже, все нормально, це нормально, так, а не починає там панічно кричати, Боже, моя дитина поранена, це туди не йди, бо там може бути так, це не роби, бо можеш там, я не знаю, поранитися. Ми не даємо дітям навчатися, ми не даємо дітям відстоювати себе, ми не даємо змоги дітям вирішувати свої задачі самим. І тому Напевно, не буду давати, ну, таких порад, які ви можете вичитати в інтернеті, так? Там, як розрізнити, я думаю, кожна мама вміє вже розрізняти, що з її дитиною щось не так. Ну, хоча б та мама, яка хоч трохи цікавиться життям, ті батьки, які цікавляться життям своїх дітей. А не буду говорити також тим, які, ну, є порада, так, що тим дітям, які кривдять, які являються тими дітьми, які цькують інших, так, у них також є проблема. Там також потрібна допомога психотерапевта, допомога психолога, як і тій, так і іншій дитині. І розмовляти на тему, що там я тебе накажу або ще щось, це, ну, нічого не дасть. Потрібно вибудовувати, навчитися вибудовувати в першу чергу здорові відносини батьків з дітьми. Тоді діти навчаться довіряти, навчаться говорити про свої проблеми і навчаться їх вирішувати. З іншого боку, ті діти, які мають дуже багато агресії, батьки повинні навчитися, що цю агресію, злість і агресія – це не є самим поганим почуттям і самою поганою емоцією. Злість і агресію можна спрямувати в розвиток дитини, направити дитину. Навчіться чути своїх дітей, вивчайте їх, те, чого вони насправді хочуть, те, чого вони насправді потребують. Не нав'язуйте їм те, чого насправді ви не змогли реалізувати в своєму житті. І, напевно, єдина моя порада – любіть своїх дітей безумовно. Любіть і підтримуйте. І те, що я ще робила завжди зі своїми дітьми, це багато з ними розмовляла і багато їх слухала. І, напевно, більшого. І я ще, знаєте, ще вам скажу таку річ, що не звинувачуйте себе, ні в якому разі не звинувачуйте. Інколи ми дуже хочемо бути ідеальними батьками, а ідеального нічого не існує. Просто визнайте те, що нічого в цьому світі не являється ідеальним. Ви також маєте право помилятися. Кожен може помилятися, але різниця в тому, як ми вміємо ці помилки використовувати, ці уроки використовувати як досвід. І вчити своїх дітей на своєму прикладі використовувати всі уроки життєві як подальший досвід для того, щоб рости, для того, щоб розвиватися, для того, щоб бути максимально щасливими. А з вами сьогодні була Альона Фегер і програма «Хвилинки для душі» для Першого кабельного. До нових зустрічей!